Мої вітання любителям пляжного футболу. Резаулт проти ен це Beach Soccer початок. Буде одним із лідерів сезону. одинадцять ен це Beach Soccer розбігається, пробиває на Криворучко. З'являються знову на піску столичної арени Гідропарк. Владислав Парубець, Парубець, п'ять три поступилося рівно сім днів тому. Натомість у Резалта два очки. Але давайте після цього Фесюра зараз переграє Олексія Кириченка. І Резалт відкриває. Воріт Левченко, Олег Мережин, праворуч Щитник. Мережин. Антонюк під праву, Антонюк! В дев'ятку. Хороший удар. Хороший удар зараз дався. Криворучко. Криворучко, Ярмак. Ярмак і удар через себе. Резалт від другого пропущеного голу Криворучко. В штрафній площадці пас на Єрмака. Той на дальню стійку пробиває Парубець вперше в грі. Шостого номера ен це Beach Soccer, перепасовка, вдало контролює м'яч. Команда ен це, Хижняк, удар головою у ближній. Клименко удар. Дуже засмутився. Зараз Сергій Клименко, ну, прекрасно розуміє, що вперед, а за Резалт м'яч в сітку поклав Євген Фесюра. Щитник зараз головою забив чи не забив? Не забив. Левченко. Гравця Резалта. Не саме вдалі дії Нікіти Левченка дозволяють команді ен це Beach Soccer будувати свій наступ.
Парубець, Кириченко, Мережин вже готується з'явитися, але все м'яч ніяк не покидає межі поля. Можливо, що після цієї зустрічі матимуть шість очок. Щитник. Щитник, Щитник на Левченко, Левченко, Харченко. Федорченко. Мережин. Мережин, Мережин, його удар, Мережин. В кот поклав. Ось це номер команди. Харченко. Харченко, Ярмак пресингує тут і Щитник. Мережин, Левченко зараз може вийти на побачення з голкіпером. Левченко, Левченко буде проводити через себе. Левченко! Так, очікує передачу. Мережин поза межами штрафної площадки. Зараз грає знову Мережин. Мережин не проходить передача на Парубця в дальню стійку. Ярким. Ава. Щитник. Щитник забиває п'ятий гол команди. І закритий Ярмака і Хижняка. Кириченко, Парубець, Хижняк є, Парубець через себе. Готовий був вклинутися в боротьбу за м'яч. Але Владлен Петров не обрав варіант із пробито ближній кут Мережин. Дубль від нього. Ще Максим Хижняк. Третій номер Харченко. Перед собою Федорченко на добивання. Федорченко Артем зараз виявився найспритніший. Результат сім один рахунок і здобуває три очки.